Уже менш ніж за 2 тижні пролунають перші дзвоники у школах. Сьогодні ж більшість батьків переймаються наповнюваністю шкільних ранців книжками, зошитами та іншими шкільними приладдями. Проблеми з книжками цьогоріч, як запевнив міністр науки і освіти України Дмитро Табачник, не повинно бути. Днями він відвідав Харківську книжкову фабрику, аби побачити, як друкуються підручники.
Нестачі підручників в країні немає. Про це заявив міністр освіти та науки Дмитро Табачник під час робочого візиту на Харківщину. Вранці міністр відвідав книжкову фабрику «Глобус». Тут друкується частина підручників для українських школярів. У держзамовленні цього року підручники для першого та 11 класів. За словами Дмитра Табачника, відтепер мову підручників можна обирати. І це стосується не тільки російської чи української, а й мов національних меншин, зокрема молдавської, угорської, румунської та польської.
Я считаю, что школы должны заказывать учебники так, как у них происходит процесс обучения. Это не политика, это абсолютно просто нормальное, уважительное отношение к людям. У вас словацкая школа, украинская школа со словацким языком преподавания, пожалуйста.
Загалом держзамовлення склало 6,5 мільйонів примірників, з них 2,5 мовами національних меншин. Словами міністра освіти Дмитра Табачника, держзамовлення виконано у призначений термін.
Государственный заказ выполнен по первому классу полностью до 15 августа, по 11 классу до 20 августа. И не просто выполнен, а доставлены учебники, изготовленные за деньги государственного заказа, во все регионы Украины и практически на 100% развезены уже по школам.
За підрахунками Дмитра Табачника, цьогорічна вартість підручника складає 12 гривень 80 копійок.